Заздрю, що всі здорові, а я ні. Дорогі мої, давайте розглянемо, що таке заздрість, з чого вона починається, зароджується і які її наслідки. Всі люди умовно діляться на тих, хто хоче, щоб йому було краще, і тих, хто хоче, щоб він сам був кращим. Людина, яка прагне, щоб їй було краще, на помилковому шляху, бо тільки шлях, на якому ми намагаємося самі стати кращим, може бути нескінченним і в цьому житті, і в майбутньому. Побачити, що у твого друга, сусіда, знайомого щось краще, ніж у тебе самого, досить серйозна основа для пошкодженої людської природи, щоб почати переживати недобрі прочуття до цієї людини. Є гріхи проти Бога, проти ближніх і проти самого себе. Заздрість на початковій стадії – гріх проти себе самого. Це почуття руйнує мене самого. Але якщо цьому почуттю дати хід, якщо воно зростатиме, то переросте в гріх проти ближнього. На перший погляд, у житті заздрість мало турбує людей. Ми знаємо, що не можна вбивати, грабувати, ображати, а от заздрити – ну недобре, не потрібно і все. Наскільки заздрість жахлива і огидна, не завжди усвідомлюється. Адже найстрашніші злочини в історії світу мали основою саме заздрість. Почнемо з того, як зло ввійшло до цього світу, з падіння демона, ангела Люцифера. Якщо це класичний приклад заздрості, заздрість до Творця, бажання бути рівним, навіть вище за нього. Далі первородний гріх. Ініціатива належала Змієві, ворогові роду людського, який із заздрощі до людини вирішує її погубити. Втративши близькість до Бога і бачачи, що є істота, яка створена за образом Його, має можливість з'єднатися з ним, стати подібним до Бога, Змій відчуває заздрість. Потім перший злочин, який було скоєно між людьми, Каїн убиває Авеля. Причина знову ж таки заздрість і так далі. Якщо ми почнемо читати священне Писання, то знайдемо ще багато прикладів того, як заздрість штовхає людей на найжахливіші злочини. Брати продають Йосифа в рабство, наприклад.
Або нарешті злочин усіх злочинів – розп'яття Христа. Заздрість була не єдиною причиною, що спонукала фарисеїв, книжників, первосвященників убити Христа. Але вона була однією з причин. Про це чітко сказано в Євангелії Матфея. Отже, коли вони зібралися, Пилат сказав їм: «Кого хочете, щоб я відпустив вам, Варава чи Ісуса, названого Христом?» Бо знав, що видали його через заздрощі. Матея 27, 17, 18. Тому, виявляючи в собі ознаки заздрості, треба дуже ясно усвідомлювати, що ти встаєш на шлях, який веде до безстрашної безодні. 9 і 10 заповіді Божого закону кажуть нам: не бажай ближнього твого, не бажай дружини ближнього твого, не бажай раба, ні рабині його, ні вола, ні осла, ні нічого, що є власністю ближнього твого. Виходу 20:17. І, дорогі мої, це єдина заповідь, що стосується внутрішніх переживань людини. Якщо у Новому Завіті Господь дуже багато говорить про те, що в серці людини, хто подивився з пожаданням на чужу жінку, вже вчинив перелюб, пам'ятаємо про це, то в Старому Завіті майже не торкається серця людини, сфери її бажань, але тільки остання оця заповідь: не бажай жінки чи чоловіка ближнього твого і не пожадай майна. Тут потрібно розібратися, що таке заздрість. Є дві крайнощі, коли людина взагалі не помічає за собою заздрощів, не визнає її, і коли людина терзає себе за такі почуття, які заздрістю назвати важко. Мені часто доводиться чути, наприклад, від людей: я грішна, я заздрю, мені гірко, що всі здорові, а я ні. Але це природньо, що я хворий, а поруч здорові, то, звичайно, мені гірко від того, що в мене цього немає. Це передумова для виникнення почуття заздрощі, коли людина відчуває печаль, що в неї нема того, що є в другого – здоров'я, хорошої роботи, сім'ї. І тут потрібно дуже чітко збудувати заслін і не допускати, що печаль про те, що в мене гірше, переросла в недобре почуття, а потім вже в недобрі дії до іншого.
Тут така послідовність: спочатку печаль, що в мене не так добре, як у другого, потім недобре почуття до цієї людини, а потім це недобре почуття веде до недобрих вчинків, починаючи із засудження, очорнення ближнього до страшних дій проти нього. Упіймавши себе на тому, що мені гірко, потрібно виставити за слід і навпаки налаштовувати себе на те, щоб порадіти за ближнього. Мені дуже подобається приклад з історії древніх спартанців. Відомо, що найпочеснішими, найкращими воїнами царською гвардією були 300 спартанців. І був один спартанець, який брав участь у змаганнях, але в число 300 не потрапив. І от він повертався після змагань з радістю на обличчю, а всі дивувалися. Чому ти радієш? Ти ж програв. Він же відповів: я дуже радий, що в Спарті знайшлося 300 чоловіків, які кращі за мене. І це прекрасно. Він знав собі ціну, але радів, що 300 ще гідніші, кращі за нього. Благородство людини якраз і полягає в тому, щоб, бачачи, що у когось щось краще, ніж у мене, радіти за нього, чи хоч би шукати цієї радості, просити про неї у Бога, розуміти, що це дійсно благородне, прекрасне почуття. А чи можливо перемогти заздрість? Та так, дорогі мої, як і будь-яку іншу ваду, схема тут одна, і та ж для всіх вад. Перше, що вимагається, це чесність перед самим собою. Покаяння вже половина справи. Коли людина, виявивши в собі заздрість, усвідомлює її саме як заздрість, а не якесь справедливе почуття, і чесно зізнається собі і Богові, кається. Потім є дуже важливий момент, який мовою народного прислів'я можна озвучити так: серцю не накажеш. Усі ми дуже добре знаємо, що як тільки серцю починає щось наказувати, воно відразу починає проявляти непослух. Якщо каже собі «не думай про щось», неодмінно думаєш, не бажай чогось, неодмінно побажаєш. Тому потрібно відразу чітко усвідомлювати, змінити своє серце, свої почуття людина не в змозі. Це цілком в руках Божих, але в людській владі дати правильну оцінку тому, що відбувається в її серці, тобто погодитися з тим, що відбувається, чи не погодитися.
Якщо ми випробовуємо себе у недоброму почутті заздрощі, вважаємо, що це законне почуття, то це біда. І людина стала на шлях, який може привести до злочину. Через це б'ють вікна, протикають колеса машин, йдуть до ворожок, пишуть анонімки, розпускають плітки. Є маса способів дати хід своїм почуттям, якщо людина впевнена, що це почуття правильне. Але якщо я усвідомлюю, що не згоден з цим почуттям, я вже не винен у тому, що воно в мене з'являється. Мені свого часу дуже допомогла думка, яку я прочитав у одного святого, не пам'ятаю кого. Він каже про те, що якщо ми відчуваємо у своїй душі почуття засудження, гніву, але з цим почуттям не згодні і не визнаємо його своїм, то ми не несемо відповідальності і за нього перед Богом до тих пір, поки ми не зробимо чи не скажемо щось під впливом цього почуття. Свого часу, коли я починав ходити до церкви, в мене часто виникало якесь почуття, якого я не дуже соромився, якась нав'язлива думка. Я починав себе всіляко корити, сварити, і природньо, чим більше я гнав цю думку, тим наполегліше вона приходила. Як тільки я прочитав це, я зрозумів, що мені не треба звертати увагу на це почуття, що саме головне, твердо вирішити, що це не моє, я цього не хочу, і заспокоїтися. Треба відноситися до цього так, як ніби щось ззовні намагаються мені нав'язати, щось, що не моє. І я перестав себе корити і лаяти, і як тільки це почуття приходило, я подумки говорив: Господи, це не моє, я цього не хочу. І все минуло. Отже, відчувати щось – це не у моїй владі. Думки всякі будуть приходити, не від нас вони залежать. А от сказати щось, вчинити щось означає випустити назовні, піддатися цьому почуттю, погодитися з ним. І, звичайно, потрібно молитися, дорогі мої. Це завжди найперший спосіб. Потрібно спочатку молитися за людей, до яких я маю недобре почуття. Тим самим ми свідчимо перед Богом, що не бажаємо цих почуттів. Хочемо мати любов, але розуміємо, що цю любов може дати тільки Бог.
Відчувати неприязнь природно, але надприродне благодать Святого Духа, яка може змінити наші почуття. Для невіруючої людини це дійсно проблема, коли життя вимірюється як відрізок між пологовим будинком і кладовищем. Образливо, що комусь дане, а мені ні. Але для віруючої людини тут усе просто. Якщо ми бачимо своє життя у перспективі вічності, то ми розуміємо, що дуже рано тут і зараз вирішувати, кому що дане. У житті я особисто знаю немало прикладів, коли люди були благополучні, успішні, їм дійсно було за що позаздрити. І раптом траплялися якісь зміни, і вони втрачали все, опинялися у безпорадному становищі. Якщо я вірю в Бога, у вічне життя, то я знаю, що ніякі позбавлення, важкі обставини не заважають мені досягти найбільшого дару, який потрібно шукати. Шукайте спершу Царства Божого і правди Його, а це все додасться вам. Матея 6:33. Входженню в царство швидше перешкоджатиме те, що викликає у людей заздрість, наприклад, тяжко багатому увійти в Царство Небесне. Матея 19:23. І чи може заздрість стати стимулом для розвитку? От, наприклад, я не вмію плавати, а бачу, як інші навчилися, і я теж хочу. Чи у друга такий красивий, чистий будинок, автомобіль має. Я теж буду старатися бути акуратним і щось зробити, щоб і теж мати автомобіль. Чи існує взагалі біла заздрість? Дорогі мої, я б навіть не називав це почуття заздрістю. Заздрість тільки чорна і більше ніяка. Але образний вираз заздрити білою заздрістю означає просто радіти за іншого. І тут, мені здається, більше підходить слово ревнощі. Так, мене заїло, що він зміг, а я ні. І, як правило, це хороше почуття. Здорові, хороші ревнощі часто підштовхували людей до прекрасних благородних вчинків. Мені згадується приклад таких ревнощів. Василій Великий і Григорій Богослов, які були друзями і змагалися один з одним у чеснотах. Я завжди думав, що це один з найпрекрасніших видів дружби.
У Афінах вони знали тільки дві дороги – у храм Божий і в академію, в якій вчилися, але при цьому кожен прагнув обійти іншого в чеснотах, і коли це вдавалося одному, другий старався ще більше. Це змагання ніскільки не заважило їхній дружбі, це було дружнє змагання в хорошому, і, звичайно, нічого спільного з заздрістю такі ревнощі не мають. Заздрість, дорогі мої, це стан душі, протилежний до вдячності. Коли ми заздримо, ми можемо застосувати до себе слова Христові про працівників винограднику, які прийшли раніше і отримали ту саму платню, що і ті, хто прийшов пізніше. Чи око твоє заздрісне через те, що я добрий? Матея 20:15. Вдячна реакція, коли людина приймає промисел Божий про ближніх і про себе. За інших радіє, за себе дякує. Стан вдячності за такі дари, які особисто тобі Бог дав, є свідоцтво, що ти ці дари засвоїв, що вони пішли тобі на користь. І тому, хто вдячний, Господь примножує свої дари. Людина була у малому вірна, прийняла, погодилася, не ремствувала, тому їй можна дати більше. А якщо людина заздрить, це означає, що вона не приймає волю Божу про себе. І зазвичай заздрість тісно пов'язана з наріканням. А коли я нарікаю? Коли не згоден з тим, що мені дав Бог. Я заздрю, коли не згоден з тим, що Він дав іншому, більше, ніж мені. Виходить, я відкидаю Бога. Тому заздрість руйнівна для душі. Через призму слів притчі про найнятих у різний час працівників можна сказати, я не стаю добрим, а стаю злим, бо, як мені здається, Бог добрий, але не до мене. За заздрістю зазвичай народжується злорадність. Коли іншому погано, то мені від цього добре. Злорадність – це така якість, яка свідчить про те, що я не знаю Бога. Він мені не знайомий. Злорадість – абсолютно не християнська риса. Якщо людина заздрить і далі зазвичай злорадіє, то вона зовсім не відчуває в своєму житті Христа. Більше того, заздрість руйнує життя людини. Оскільки людина – промисел Божий про себе, його дари не прийняла, то Бог забирає їх, а хто не має, у того відніметься і те, що має. Зазвичай у заздрісної людини в життєвому плані нічого доброго не відбувається. Усе якось негаразд. У Біблії містяться дуже точні Соломонові слова. Заздрість – гниль для кісток. Приповідок 14:30. Основа людського тіла – кістка, на якій все будується. І от ця основа починає гнити. Немов пухлина з'являється на кістках, і вони починають розсипатися. Від заздрощі розсипається людське життя. Починається це з того, що заздрісній людині дуже гірко і важко жити. У неї щось є, причому часто більше, ніж у багатьох людей, які живуть поруч. Їй здається, що в інших машина краща, будинок більший і так далі. І їй хочеться такого ж. Така людина далека від Господа. Вона не відчуває його, не розуміє. Я думаю, що у прийнятті Божих дарів, в їх правильному засвоєнні дуже важливо вірити себе самому Богові. Увіряючи, ми повинні з радістю приймати все, що Він нам дає. Щоби здолати заздрість, є проста порада. Подивіться на тих, кому дійсно гірше. Наприклад, уявити, що було б з усіма нами, з віруючими людьми років 80 тому, під час великого терору. Більшість віруючих людей зазнавала б гіркі позбавлення. Швидше за все, були б розлучені зі своїми близькими. Батька б посадили, матір вислали, дітям змінили прізвища і розіслали в різні дитячі будинки, щоб вони один одного ніколи не знайшли. Адже таких історій тоді була просто безліч. Та якби і не вислали. Як жінці жити, знаючи, що чоловіку дали 10 років без права листування, пересилати йому посилки, і через багато десятиліть дізнатися, що його вже й тоді розстріляли. Діти ростуть, вчаться в школі і поступово віддаляються від тата, який ворог народу, але який ні в чому не винен. А ми зараз маємо таку можливість вільно та перешкод сповідувати свою віру, ходити до церкви, сповідатися, причащатися. Ніхто не стоїть, не пильнує, чи дитина пішла до церкви, чи не пішла, щоб потім батьки мали проблеми.
Взагалі, коли заздрить віруюча людина, вона внутрішньо показує собі, наскільки вона віддалена від Бога. Людина, яка заздрить, радіє, коли вона може послужити приводом для заздрості інших. Вони не відчувають жодного сорому перед тим, хто живе в чомусь гірше, ніж вони. Навпаки, радіють цьому. І з радістю ж вивішують в інтернеті на загальний огляд картинки. Дивіться, а ми отак відпочивали, а ще отак, а от яка у нас машина. Навіщо спокушати інших людей, замість того, щоб дякувати Господу за те, що Він дав? Років 20 тому я був на екскурсії в одному дендрарії. Було дуже жарко. І від жари, від запаху смол до кінця екскурсії всі були дуже втомлені. Хотілося лягти і заснути. Екскурсовод, бачачи це, розповіла, що вона якось вела екскурсію, і вся величезна група слухачів так само втомилася, окрім 80-річного дідуся. Він був бадьорий, ставив питання, усе уважно розглядав, мало не бігав. Молодий, міцної статури чоловік спитався у дідуся, як йому вдається зберігати сили і бадьорість в такому похилому віці. Той відповів: поменше їси і ніколи не заздри. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще не підписаний. Також залиште коментар під відео свої думки. В першому благословенні я уділю благословення, а ви під ним, нажавши відповісти, напишіть імена, для кого хочете їх. І також про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!